У найбільш популярних містах світового туризму на початок травня вільних номерів в готелях майже немає.
Ми спостерігаємо таку тенденцію на ці травневі свята, що найбільше купуються тури екскурсійні по Європі. Причому такі міні-тури, десь 4-5 днів, вони продаються найкраще. І цього року рівень продажу значно зріс саме таких турів.
Якщо в попередні роки в травні чимало туристів обирали відпочинок на морі, то цьогоріч таку розкіш можуть дозволити собі далеко не всі.
Єгипет на сьогоднішній день відкритий, тобто ще продажі є. Туреччина відкрита, рейс на Родос, який з Івано-Франківська здійснюється, Івано-Франківськ-Родос відкритий, тобто ще місця є. Ну, але відповідно це вже трошки інший бюджет.
У п'ятиденний тур Європою можна поїхати, маючи в гаманці від 100 до 300 євро. А от поїздка замками України чи, скажімо, подорож на Закарпаття обійдеться у суму від 200 до 800 гривень, залежно від програми.
Ну, польських груп буде, звичайно, дуже багато. Дуже. Це поза конкуренцією, поляки завжди їздили і будуть їздити. Багато з'явилося груп з Білорусі, москвичі, Санкт-Петербург. Це основна маса така туристів, які ми завжди практикуємо.
Турфірми радять планувати відпочинок завчасно, це дозволить забронювати кращі готелі і навіть на цьому заощадити.